Це Рейн-Вестфален, тобто річка Рейн. Ну, вона з Дніпром не зрівняється, маленька, але вона судоходна і дуже багато тут барж ходять. Бачите, одна за однією. Це найбільша річка у Європі, ну, в Німеччині точно. Бо Ельба, вона, ну, трошки, може така, може навіть трошки ширша, от в Дрездені. От, але Рейн більш важливий. Він витікає з Швейцарії, проходить Швейцарію, Німеччину, Бельгію, Нідерланди. От ми зупинилися. Оце такий вагон. Можна велосипеди за 3 євро провозити. Ну, отак німці люблять. Це каштани, вони їх підрізають. Це маленьке містечко, а тут трошки парку. Їдемо з Бонну на Кобленц. Кобленц — це дуже відома і красива місцевість, того що перетинається, тобто Мозель, впадає річка у Рейн. І там такі гори, возвишеності, і дуже красива. Кобленц сам красиве місто і місцевість. Ми заберемося на гору, подивимось на сам Кобленц і на замки зверху. От я поставлю ссылку на цей ролик.